Їх масово труять. Очевидці свідчать, тварини помирають у жорстоких муках. Пенсіонерка Зінаїда Полуектова і досі не може збагнути меж людської жорстокості. Сама все життя працювала медиком, допомагала людям, як могла. А коли пішла на пенсію, стала дбати про безпритульних тварин. Чим заважала комусь собака, яку любив увесь двір, бабуся не розуміє. Розповідає, вранці Чорнуха, як завжди, провела її на роботу.
Це було в 10 годин, а в 11 годин приїхали, хто там приїхав. Чоловік вікно бачив, що вона ножками так тільки ну, отравили. Отам на своєму місці, де вона сиділа, сиділа і дивилась на мої окна. Ви знаєте, я не можу пережити, я, напевно, не переживу. Я як підходжу під этот, і я не можу, як же ж це так сталося, для чого така жорстокость?
Жінка побивається вже третій день. За цей час до неї кілька разів викликали карету швидкої. Годуванку пані Зінаїди на експертизу відвезли волонтери. Тим часом стали помічати, що собак потруїли в різних районах обласного центру. Переконують, таких масових отруєнь не було останніх років 10. Лучанка Валентина Новосад – очевидець розправи з тваринами поблизу заводу синтетичних шкір. Сама бачила, як гицелі розкидали отруєну приманку. Переконує, в такий спосіб від бродячих псів позбавляються комунальники.
Під'їхав автобус спецкомунтрансу. Там був Ваня, був Паша. За рулем. На повороті розкидали куски м'яса. Собаки ж побігли, ну кинули люди на повороті. Бігли, схватили, а це отравлене м'ясо було.
В жахливих муках собаки гинули у неї на очах.
Вони як стали кувиркатися, це потрібно було бачити. Собака рвали, качалися, бісилися. Це таке враження, що собака бешена була, зуби зціплювали. Потім стали кидатися на сітку. Один собака взагалі повісився з шиєю аж на сітку. Він вискочив на таку висоту і повісився просто-напросто. Крові було, друга собака просто ригала кров'ю. Спочатку без крові, потім кров'ю. Там так і сліди крові були.
Розповідає, трупи тварин тут лежали цілу добу, поки їх не позбирали двірники. Тепер тут тільки сліди крові. Такі ж жорстокі розправи з безпритульними тваринами того дня бачили у багатьох районах міста.
Самі випадки отруєння почалися з 1 лютого. В районі 26-ї школи Варшавського ринку появилися перші трупи. І ми наблюдали, це були жахливі стани тих собак. Це було, от як розказує жінка, вони кидалися, деякі думали, епілепсія, накидали чорне на них. І в результаті страшний був останній предсмертний крик, це було жахливо. І діти, 26-та школа, Просили, тьотя, поможіть, спасіть тих собачок, бо вони там лежали в предсмертних муках. Ну хіба це гуманно?
Серед собак, що загинули через отруту, не тільки безпритульні, а й домашні, які виходили на прогулянку зі своїми господарями. Очевидці нелюдського звірства та захисники тварин прийшли до міської ради, аби висловити свій протест проти такої боротьби з тваринами і нагадати владцям, що у державі нині чинний закон про захист тварин. Тож хтось мав би відповісти за ці вбивства не тільки перед Богом. Більше як 2 години біля мерії особливої реакції в чиновників не викликали. До пікетувальників вийшла тільки начальниця відділу звернень громадян.
Ці звернення надходять на пряму лінію міського голови. Яка повинна бути реакція міського голови? Коли звертаються мами з слізьми, дітки коли звертаються, покусані цими собаками.
Але ці всі покуси були створені саме хазяйськими собаками. Жодного випадку за ці всі, що нам передавала і міська рада, і спецкомунтранс, не було б зареєстровано жодної безпритульної тварини. Або це викинута хазяйська, або загублена хазяйська, або покинута на призволяще. Але жодна безпритульна тварина цього не зробила.
Переважна кількість вбитих тварин були стерилізовані. Щоб їх прооперувати, волонтери давали власні кошти. Доведено, після такої операції собака перестає бути агресивним.
Зазвичай тварини всі стерилізовані є спокійними тваринами, набагато спокійнішими, тому що нема тої кількості гормонів в крові. Ось, і вони себе ведуть набагато спокійніше. Якщо ж люди відносяться до тварин і починають щось кидати в них, агресивно до них ставитись, відповідно в тварини йде самооборона, ось, і вона може вкусити.
Лікар обстежував труп, який привозили волонтери. Каже, після того, як пес ковтнув отруту, у нього відмовляли легені в той час, коли серце продовжувало ще битися. Щоб з'ясувати, чим саме комунальники годують бродячих псів, вирушаємо до спецкомунтрансу. Втім, його директор Валерій Кузьмич від вбивств відхрещується. Мовляв, він про це не знає і труїти собак підлеглим не наказував.
Ну, ні, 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 не, я говорю, неправдива інформація, це однозначно. Може, десь хлопці і були там, через те, що я ж говорю, може, де якісь і були, що десь, якщо вже собака там був, десь була якийсь сигнал, що собака є дохла, але щоб їздили, травили, це однозначно. Значить, тим не займаються.
Лучанка Яна Коломієць певний час перебувала за кордоном. Розповідає, у Європі безпритульних собак немає. Доглядати за ними – винятково клопіт влади. Вбивство тварин теж суворо карається законом.
Для собак зроблені якби спеціальні питомники, де вони зберігаються, де вони годуються так само на опіці влади. І люди, які мають бажання взяти якусь собаку, це вони в основному мала частина купляють ці собаки десь на ринках. В основному йдуть і беруть з цих притулків. Для того, ну, люди, напевно, що більш людяніші, бо вони розуміють, що цим тваринам так само треба якби будинок. І за рахунок цього, напевно, що ну, і менше безпосередньо, вони менше гинуть.
Ті, хто вбивають тварин, можуть легко знищувати і собі подібних, так сказав Піфагор. Отож нам варто задуматись, а на що ще здатна наша влада, труючи отаких от чотирилапих.
Погоджується з цим твердженням і духовенство.
Вбивати тварин ну, негуманно, скажімо. Є інші засоби сьогодні і визначені людством, які <clears throat> дають можливість утримувати тварин в певних визначених місцях, і тому, якщо є тварини, які небезпечні, чи які складають якусь загрозу чи іншу в місті чи іншому населеному пункті, то повинна за це відповідати відповідні служби, які уповноважені цими питаннями займатися.
За офіційним висновком обласної експертизи, собака Зінаїди Полуектової загинула від отрути. В документі йдеться про те, що препарат був несумісний з життям і лікуванню не підлягав. Журналісти новин на часі зверталися до прокуратури з питанням, чи відомо їм про факти протизаконного вбивства тварин. Там нам відповіли, що про таке вперше чують. Сподіваємося, цей матеріал слугуватиме підставою для порушення кримінальної справи. Юлія Цеплюк, Неля Прокопчук, Антон Чепель для новин на часі.